Сьогодні ворог обстріляв Білопільську громаду, це на Сумщині. Про це повідомив голова Сумської О В А Дмитро Живицький. Російські військові використали станковий гранатомет, двадцять боєприпасів вибухнули на території України. На щастя, обійшлося без руйнувань. Про оперативну ситуацію на Сумщині зараз розпитаємо Олександра Лисенка. Він з нами на зв'язку, це міський голова міста Суми. Пане Олександре, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, яка у вас ситуація?
Ситуація, як завжди, напружена, тому що обстріли не припиняються, вони щодня обстрілюють нашу територію, наші громади. В місті Суми ситуація більш-менш спокійна, але те, що стосується енергетичної безпеки, енергетичної ситуації, то ситуація напружена, тому що ми після таких складних подій щодо включення електрики, відновлення теплопостачання в ці дні маємо такі, ну, складнощі серйозні: водопостачання, теплопостачання, енергетика. Запускали тепло з нуля. І досі ситуація така напружена, і ще не всі будинки запущені. Ну, майже у всіх є вже теплоносій, але не в такій, не в такій потребі, як, за, як це, як це може бути. Ще розгортаємося. Ну, а по безпеці, в принципі, я думаю, що те, що зараз доповідає, інформує військова адміністрація, то це складнощі щоденні. Тобто ворог обстрілює постійно, постійно вздовж кордону йдуть обстріли. Але я думаю, що ситуація контрольована і військові знають, що робити, і відповідь дають, яку потрібно, реагують, як потрібно. Я думаю, ми всі готові до того, щоб дати відсіч, і даємо відсіч, і слідкуємо за безпекою в місті і в громадах, які поруч з нами, з містом Суми.
Щодо якраз роботи цієї комунальної інфраструктури у вашому місті, розкажіть, будь ласка, чи повністю на сто відсотків забезпечені водою, електрикою, зв'язок, от як працює сьогодні, до речі, демонстрували офіційну карту по Україні мобільні оператори відновлення зв'язку. І от ще дуже багато регіонів не мають стовідсоткового покриття, тобто воно не відновлено. Що в Сумах зі зв'язком, зокрема?
Зараз зв'язком, от на сьогодні зв'язок більш-менш нормальний, ці два дня було складно. Зараз відновлений зв'язок. В принципі, я не можу сказати, що є проблемні моменти. А те, що стосується води, вода у нас вже добу, як ми маємо воду. До цього нам було дуже складно включитися. Із шести працювало тільки два водозабори. Зараз працюють всі водозабори.
Єдине, у нас була проблема – це з теплопостачанням. Після включення була аварійна ситуація, це наша внутрішня аварійна ситуація, і нам було складно розгортатися. Ще раз повторюю, що після оцих відключень у нас, виходить, ми е, починаємо включення як з нуля, як мов би починається опалювальний сезон. І якщо ми в опалювальний сезон включаємося десь від чотирьох до семи днів, ну, може так, до шести днів, так максимум, по всьому місту нам треба прогнати повністю систему. То зараз ми включалися два дні, але з однією аварійною ситуацією. На зараз можу сказати, що дійсно тепловий, тепловий графік, можливо, не виконується у всіх будинках, але теплоносій повністю поставлений в дві частини міста від всіх генерацій теплових.
Пане Олександре, розуміємо, потрошки повертаєте і світло, і воду, тепло в оселі, але ми розуміємо, що Україна має бути готова до можливого блекауту, якщо будуть продовжуватися обстріли, якщо Росія буде випускати ракети по нашій енергетичній інфраструктурі. Чи можливо підготувати Суми до можливого блекауту і як ви це робите?
Ну, не то, що можливо, можливості теоретичні ми вибудовуємо, опрацьовуємо різні, різні сценарії цієї ситуації, і також і можливість енергетичного острову, але це дуже непросто. В нашій ситуації, коли ми раніше були транзитом на Росію, і зараз ми така комунікація, яка стоїть не то що осторонь, а якби заключна ситуація вже всієї нашої енергетичної системи, то нам, до нас відновлення надходить вже після того, як у всіх постачання відновлено, у нас в останню чергу відновлення. Сьогодні у нас по області всі комунікації енергетичні, які би вони всі пошкоджені. Ще наші підстанції були пошкоджені ще в місяці, коли ми були в оточенні. Вони повністю тоді вивели з ладу нашу енергетичну систему. Зараз вона ще не відновлена і отримуємо транзит. І, на жаль, цей транзит до нас, коли надходить, то ми отримуємо великі перепади, незбалансовану систему генерації. І у нас була цей раз при подачі електроенергії відновленої, у нас було двісті сімдесят — двісті дев'яносто, замість двісті двадцять. Тобто ми, навіть маючи енергетику, не могли її просто подати і включити. Щодо внутрішніх можливостей, деякі можливості є, ми їх опрацьовуємо, алгоритм готуємо. Як це буде, Будемо дивитися, тому що дуже переключення, і щоб його е, здійснити, е, треба деякі репетиції. Зараз ми деякі репетиції робимо. Як це вдасться, будемо сподіватися, що нам це вдасться, тому що наші енергетики великі спеціалісти, і от, е, якби блекаут показав, що ми е, можемо, але ми намагалися самі включитися, нам це не вдалося. Все ж таки ми чекали е, центральної генерації.
Зрозуміло.
Ну, все ж і ці дні будемо працювати. От зараз я е, спимо по дві-три години на добу е, разом з енергетиком, обл, Укренерго, наші комунальні е, комунальники е, і міськсвітло підприємство працює. Тобто намагаємося все ж таки вибудувати систему цих переключень, які дадуть нам можливість включитися, якщо буде е, велике, велике пошкодження і централізовано не буде генерації.
Пане Олександре, ще хотів поточнити у вас з приводу пунктів незламності. Ви знаєте, що прогнози погоди на найближчий тиждень – це пониження температури, і ми не впевнені, не знаємо, напевно, чи не повторюватиме Путін і його ця команда ракетні обстріли знову. Тобто пункти незламності, наскільки вони готові приймати містян сьогодні і забезпечувати їх усім необхідним?
Ми пункти незламності робимо, встановлюємо генератори, це обов'язковий, один із обов'язкових критеріїв існування пункту незламності, <clears throat> там була своя генерація. Ми їх робимо. Ми робимо не тільки пункти незламності, ми робимо пункти обігріву також. Це в лікарнях, тому що там у нас не пункти незламності, там не може бути великих людей, і там і інші умови, але там великі генератори у нас стоять, вони мають і свою автономію, і ми там їх також робимо. Я хочу сказати, що це непогана ідея, і це правильно, тому що у нас ці пункти в першу ніч у нас вже зверталися до Де Ес Ен Ес, тому що не тільки ми розгортаємо свої пункти комунальні в наших школах і садочках, і в інших приміщеннях деяких, а також і це і поліція робить, і це роблять також і приватні структури, і також Де Ес Ен Ес. Де Ес Ен Ес палатки, вони також по місту вже розміщені. Ми до цього готуємося, тому що розуміємо, що навіть маленька якби, така послуга, це зарядка телефона, вона дуже актуальна в період, коли немає, немає повністю по місту електрики. Працюємо над цим, робимо. До речі, сьогодні ми вночі, як в Києві, також в Києві, по, по центральним каналам, що там депутати Верховної Ради перевіряли, так само ми перевіряли цю ніч, їздили.
І дивилися, як працюють наші працівники. Ну, небагато людей звертається, зрозуміло, на даний момент, тому що, в принципі, ті аварійні відключення, до речі, які були цю ніч, у нас було відключення і вчора ввечері, і цю ніч, і цю ніч аварійні графіки були введені. І, в принципі, ми також чекали, що люди будуть йти, але все ж таки відновили електропостачання, і такого напливу в пункти незламності цю ніч і вечір не було.
Зрозуміло, пане Олександре, дякуємо вам.
Дякуємо.
Бажаємо вам сьогодні спокійного і плідного дня. Олександр Лисенко, міський голова Сум, був з нами на прямому зв'язку.